Доброго дня, друзі і глядачі мого каналу. З вас лайк і підписка, кому цікаво. Сьогодні останній день, що я копаю картоплю. Це десять соток зараз докопаю. І ще двадцять дві соти в іншому місці поїду викопаю. І двадцять четвертий рік копання картоплі буде закінчений. Приїхав на це поле, я його орав, садив, обробляв, весною орав, тверде дуже було, два мости і дуже тяжко, но згорав. Потім дощики пішли, обробляти було добре. І тепер уже два з половиною місяці у нас засуха. Дивіться, які грудки. Зараз я вийду і покажу докладніше. Приїхав я копати, сусіди зразу прийшли до, до забору і дивляться, каже, ну буде копати, ця копалка викопає картоплю чи ні. Каже, оце сусіди. Каже, ми фундамент копали, то каже, без лома не можна лопату загнати. А тут, каже, цікаво, буде копати чи ні. Я проїхав два кружки, вони були в шоці, що на такому твердому ця копалочка копає без нагрузки. Просто подивіться, яке грудки. Це не грудки, це брили. Тут більше грудок, ніж картоплі. Але що зробиш? Кухман робить свою справу. Пилюка, навіть на глині і то пиль. Мій помощник ззаді ходить, миші шукає. Отак і працюємо. Сьогодні, як я вже говорив, останній день, докопуємо і будемо ставити на прикол. Візьму, пошприцюю обов'язково, поставлю чи на кирпичі, чи на колодки, щоб не касалося колеса землі і так само ніж був в воздусі. І на зиму чимось накрию. Так що ще трошки залишилось, ще пару годинок і буде дембель.
Так що, якщо хтось сумнівається, чи купувати таку картоплекопалку, можете подивитися, передивитися всі відео і сам, самі можете вирішити, чи стоїть віддати за неї півтори тисячі доларів чи ні. Чи брати якесь китайське барахло, в якому або транспортер посиплеться, зірочки, ножі чи ще щось. І дивитися, чи вона копає, чи забилася, чи не забилася. А тут без різниці. Грязне, чисте, тверде, м'яке. Нема значення. Вона копає. Зранку і до ночі вона копає. І ночі теж. Одні грудки. Да, я за, заховав картоплю, я її шукаю. Так що, кому було цікаво, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!